двадцять другого березня Хмельницький здригнувся від вибухів. У місто прилетіло тричі. Зруйновано приватні будинки на вулиці Пілотській.
Двоє людей загинуло, їх дістали рятувальники з-під завалів. Десь близько двох годин тривала рятувальна операція. Загалом маємо п'ять поранених хмельничан в результаті цієї терористичної атаки. Двоє з них госпіталізовано.
З-під завалів дістали і двадцятиоднорічну дівчину, котра під час пошукової операції півтори години перебувала на телефонному зв'язку. Її доправили до міської лікарні. За словами головного лікаря, вона у стані середньої важкості.
Воно почалось десь з шести ранку. Вибухів було три. Ми проснулися, я в цьому будинку живу. Ну що, пожарки почали їхати, скорі почали їхати. Біда та смерть, та все.
В одному з приватних будинків поруч з оселею Анатолія збирають уламки. Тут також вибило вікна і пошкодило автівку.
Слава Богу, тільки вікна машини пошкодило це, але живі самі.
За попередніми підрахунками пошкоджені майже триста помешкань. В одній з квартир багатоповерхівки на вулиці Повстанській вибиті вікна. Її мешканці розповідають, все відбувалося дуже швидко. Було настільки гучно, що не чули один одного.
Сильний вогонь. За вікном було видно просто вогонь. Більш нічого не було видно. І сміття, стекло, воно отак все не, не летіло тако, а хвилею, да.
Оця вибухова хвиля з будинку підняла все вверх. І вийшло, що стовп цієї пилюки, все
Да. І в кімнаті знайшли навіть уламок.
вирвало замок, двері відкрилися, замок лишився всередині.
А в... Да. А в сусідів дверей взагалі немає, ну, винесло двері.
У квартиру Людмили Миколаївни на дев'ятому поверсі під час прильоту залетіло каміння. Жінка каже, через сигнали автівок відчинила вікно.
І тут такий блиск спочатку в вікні, збоку, виходить, і тоді взрив, і я притиснулася, і в мене, в мене стеклопакет, вікно вилетіло назовні, якби всередині мені не жити. Дитина кричить, поранило його, він в кімнаті спав, поранило руку стеклом. Це шок. Котів не можу знайти, два коти не можу знайти.
Представники товариства Червоного Хреста розгорнули у дворі будинку намет. Тут можна поїсти і випити гарячого чаю.
Ми вже зробили дві перев'язки, зупиняли кровотечу. До лікарів звертаються з тиском, з заспокійливе, люди хвилюються.
Від сьомої на місці працювали комунальники, збирали уламки скла, роздавали мешканцям багатоповерхівки поліетиленову плівку і нарізали скло для вікон.
Дев'ятиповерхівка, яка фасадом е, прийняла ту вибухову хвилю, в ній практично вікон цілих не залишилось. Зараз будуть різати скло, людям видавати. В першу чергу дадуть е, тим людям, які можуть засклити самі. Далі, якщо люди не зможуть засклити самі, будуть ще працювати комунальники. Працюватимуть тут сьогодні, завтра.
Збирали також інформацію про пошкодження в квартирах.
Ми реєструємо людей тих, яким потрібна буде виплата з держави, або держава, або міський бюджет.
Тобто ми фіксуємо попередньо, щоб знати, скільки людей, скільки пошкоджень. І з завтрашнього дня комісія буде працювати по всіх цих будинках.
двадцять другого березня у Хмельницькому зазнали руйнувань і об'єкти критичної інфраструктури. Це майже повністю знеструмило місто.
Водопостачання і каналізація відновлені повністю. В межах години ми відновили теплопостачання. До кінця взагалі дня дев'яносто п'ять-дев'яносто шість відсотків електропостачання буде подано, але оцих чотири-п'ять відсотків це буде південно-західний мікрорайон, де буде графікована подача електроенергії погодинно.
двадцять другого березня країна-терорист випустила по Україні вісімдесят вісім ракет і шістдесят три дрони. У повітряних силах повідомили, що це була наймасштабніша атака за останній час. Наші захисники збили тридцять сім ракет і п'ятдесят п'ять дронів. Ірина Аріон, Микола Юрковський. Новини міста.